Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки саміту G7 та значення його для України. З нами на зв'язку кандидат політичних наук Віктор Пашков. Вікторе, я дякую, що ви змогли доєднатись до нас. Власне, я хотів би поговорити про саміт G7, про саміт Великої Сімки в розрізі, в першу чергу, тих бойових дій, які зараз відбуваються на території України. От і, власне, перше питання. З вашої точки зору, чи можуть подібні зустрічі вплинути на хід бойових дій того, що відбувається от зараз в Україні?
На мою думку, навряд чи, да, я б взагалі не розглядав би їх з точки зору саме бойових дій, тому що, ну, фактично, з точки зору бойових дій все вирішує спроможність Збройних сил України наносити, ну, значні втрати, так, чи неприйнятні втрати росіянам, щоб вони або відступали, або фактично були втягнені у конфлікт, з якого вийти вони не можуть, що вже трапилося. Такі саміти, вони є політичними, да, вони не покликані навіть, це навіть не пост, так мовити, військова чи поствоєнна, да, конференція з врегулювання. Це якраз таки майданчик для згуртування, да, міжнародної коаліції на підтримку України. І їх потрібно розглядати дещо з іншої сторони. Це якраз таки доказ того, що підтримка України, вона міцніше, і все більше країн, вони стають саме на позицію України з точки зору, як завершити цю війну, якою має бути українська перемога. А в принципі, такі майданчики, вони жодним чином не змусять Путіна вивести війська з України і фактично, ну, визнати свою капітуляцію.
Так, Вікторе, але все-таки на саміт був запрошений в такому онлайн режимі президент України Володимир Зеленський. І щоб завершити от саме військову складову цього саміту, хотів би зазначити, що у промові президента був, зокрема, заклик про додаткове постачання зброї України, в тому числі це артилерія, в тому числі це танки. От з вашої точки зору, якою буде реакція Заходу?
Тут же потрібно розділяти цю реакцію. Да, є колективна ця політична позиція. От, до речі, всі документи саміту, вони ж показують дуже чітко, що точка неповернення вже пройдена. Якщо подивитися ті заяви, які вже опубліковані за підсумками саміту, фактично мова йде вже не про збереження обличчя Путіна, а про поразку. Є там серед колективного Заходу певні суперечності щодо умов цієї поразки. Я думаю, ми, якщо ви захочете, сьогодні поговоримо, який ключовий момент є, на думку за європейців і американців, ключовим, так, і каменем, який розділяє інтереси Заходу та України.
А щодо от поставок артилерії, то це буде вирішуватися на двосторонній основі, тому що, ну, от колективно, да, так, вони всі виступають за підтримку, але кожна з цих країн має певні не лише технічні та військові обмеження, але і політичну лінію, яка не дозволяє їм постачати ті чи інші товари. От у кого ця лінія буде більш гнучка, той першим і почне, причому це буде не публічно, поставляти нам дальнобойну артилерію, наприклад, ракети середньої дальності, щоб ми могли знищувати такі стратегічні цілі на глибоко окупованій території в Криму чи навіть на територію Російської Федерації. Все буде вирішуватися виключно на двосторонній основі. А знову ж таки, позиція G7 лише показує те, що от я дивився навіть підсумковий документ, там дуже чітко написано, що Путін має бути притягнений до відповідальності. Тобто на Заході з політичної точки зору вже визначилося з тим, що, ну, перемир'я чи умов, які б хотіла Росія, вже ніколи не буде. Буде лише ну, умови, да, миру, які будуть прийнятні для України, коли Україна захоче. А от які це будуть умови? Ну, тут ще є певні, ну, суперечності, тому що є декілька вузлових протиріч, які самі європейці ще бояться і не знають, як вирішити.
Так, ну власне, якщо говорити про промову Зеленського, мабуть, однією з таких ключових фраз, ключових тез, це було питання таке заочне до Російської Федерації, до військово-політичного керівництва Російської Федерації, хоча воно так звучить двояко, оскільки саме вони винні у розв'язуванні цього конфлікту, у введенні військ на територію України, тим не менше, пролунала заява щодо того, якщо росіяни хочуть показати, що вони проти агресії, що вони за мир, то мають на Різдво, чи то католицьке, чи то православне, як ми називаємо умовно, тобто чи за григоріанським календарем, чи за юліанським, почати виведення військ з території України у тих межах, які визнаються, власне, міжнародним співтовариством. Зрозуміло, що частина з окупованих територій за тим законодавством, яке прийняли росіяни, да, оці окуповані землі є їхньою територією. От тим не менше, такий заклик президента Зеленського, з вашої точки зору, чи реально те, що росіяни можуть до нього дослухатись?
Абсолютно нереально. Я думаю, взагалі вся промова Зеленського на саміті Великої Сімки була присвячена тому, що він дуже чітко ще раз повторив оцю формулу миру, так, з 10 пунктів, а потім вже сказав про вивід Різдва. Тобто Україна не лише на папері, там, чи, а вона чітко декларує свою позицію. От позиція України, от вона така. І навряд чи через місяць, через два чи через три вона зміниться.
Росія жодним чином не виведе війська з тих територій, які вона окупована, їх прийдеться звідти вибивати, тому що вивід військ буде означати фактичну капітуляцію Росії. Я вам, ну, як політолог можу сказати, що після цього режим Путіна проіснує місяць-два, не більше. І він там буде повалений внутрішніми силами, внутрішніми елітами. Ну, тому цей заклик, він фактично є більше таким, ну, з нашого боку, навіть пропагандистським. Він фактично, ну, ще раз показує, що, ну, росіяни, ну, вони не можуть цього зробити з політичної точки зору, з точки зору виживання, так, Путіну. Вони це і не зроблять. А Зеленський лише, ну, фактично їх тролить і показує, що, ну, з ними розмовляти немає про що, вони нічого не можуть зробити. І не завжди тому, що вони не хочуть, ну, що вони вже не можуть. Тому що, ну, є логіка виживання режиму Путіна, і вона штовхає його не до виводу військ, а до ескалації. Ми навіть зараз з вами, от ми сьогодні чули вже не одну сирену. Тобто росіяни самі загнали себе в кут, вийти з нього вони не можуть. Ні Україна, ні Захід не дозволять їм вийти з цього кута, а самі вийти з нього, це означає признати повну поразку, це фактично, ну, не лише політичне самовбивство режиму, але й фізичне знищення. Тобто це патова ситуація, з якої виходу у росіян немає. І вони це, до речі, добре розуміють. Їхня пропаганда, якщо, знаєте, там іноді подивитися, що вони несуть, але от чітко можна побачити, от просто якщо взяти загальну картинку, вони все розуміють, що це вже агонія, це кінець. Тобто перемоги тут здобути неможливо, гарних умов не виторгувати. А що робити, ніхто не знає. І той, хто перший в Росії скаже, що ми програли, потрібно виводити війська з України, тому що ну, нам там дали, прошу пробачення, по морді. Ну, це самогубця. Всі лише чекають, хто буде першим, хто пожертвує своєю там політичною фігурою, кар'єрою, щоб просто сказати те, що всі вже розуміють.
Так, власне, Віктор, на сам кінець нашої розмови я хотів би поговорити саме про підсумкову заяву лідерів країн Великої Сімки, найпотужніших країн цього світу, і про ті тези, які там пролунали. Зокрема, от ви торкнулися цього питання, якщо його розширити. Теза щодо відповідальності російського керівництва за розв'язування агресивної війни на території України. От з вашої точки зору, якою вона може бути? І ця заява, чи свідчить вона фактично про старт процедури, про запуск процедури створення міжнародного трибуналу над військово-політичним керівництвом Російської Федерації?
Мені, пане Андрій, дуже складно говорити про от, питання трибуналу, це і міжнародно-правове, це і політичне питання, да, чи захочуть на Заході, чи взагалі доживе те керівництво, яке віддавало, ну, на найбільш високого рівня накази для вторгнень, доживе взагалі до моменту завершення війни, ну, чесно, мені складно говорити. Але ті заяви, які пролунали, вони чітко говорять про те, що Захід вже стратегічно визначився.
Тобто, з точки зору міжнародного права, ми можемо чітко говорити, що режим Путіна є приреченим. Пане Вікторе, на жаль, у нас завершується час для нашої розмови. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Віктором Пашковим. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, ставте лайки, коментуйте. На все добре.